Всім привіт! Досить таки давно вже хочу зняти для вас огляд цього набору від Patricia Ledo. Замовляла його на сайті Єви, а це їх колекція, здається, вона називається Мagnеtique. Вона виходила вже, мабуть, рік тому. І зараз я вирішила собі замовити ось такий набір, була досить таки вигідна ціна. Він коштував на сайті приблизно 450 гривень. Давайте подивимось, як він виглядає. Тут дуже гарна коробка. Вона дійсно дуже якісна і набір такий підійде на подарунок, це точно. Тут у нас всередині ось такі продукти, щоб ми одразу могли знати, що там нас чекає. І сама коробка, вона застібається на магніт, також дуже зручно. Давайте подивимося, що ж там всередині. І тут у нас ось такі продукти. Я вже розпакувала, як ви можете бачити, ось ці три продукти. Залишила стікери, тому що тут є відтінок і тут є термін придатності. Хотіла викинути, звісно ж, це, але виявилося, що на самих упаковках немає ось цього всього, ні терміну, ні відтінків, якось так. Тому поки що лишила. І що у нас тут? У нас є тут туш із цієї колекції, у нас є блиск для губ, також у нас є хайлайтер, і у нас є, думала, це буде помада, але це виявився бальзам для губ. Ну що ж, давайте зараз поближче познайомимось з кожним продуктом, побачимо, як він всередині виглядає. Спершу давайте почнемо з найцікавішого, це ось такий хайлайтер. Виглядає, знову ж таки, як і коробка, так і самі продукти. Виглядають дуже круто, <laughs> ніби це якийсь люкс, справді. Ну, майже все, що виходить у Patricia Ledo, воно виглядає дійсно дуже дорого, але ціна досить таки приємна, особливо якщо брати на знижках. Дивіться, яке гарне пакування. На хайлайтері у нас позаду є інформація, це немає на продуктах для губ, тут у нас все є. Відсвічую, сподіваюся, вам видно. Хайлайтер Мagnеtique Collection, магнетична колекція, як вони її назвали. Тут був тон перший, обрати не можна було, тобто тут був перший тон. Наскільки я знаю, в цій колекції вийшло два тони. Є ще другий. А термін придатності чудовий, ну тобто ось так. Скільки там, 9 грамів. Давайте подивимося, що ж там всередині.
Всередині у нас, звісно ж, є дзеркало. До речі, воно заклеєно матовою плівкою. Не треба його закривати. Я взагалі цими дзеркалами не користуюся, тому я думаю, що в цій плівці воно в мене і залишиться. Так, дивіться, яка краса тут всередині. Чесно кажучи, я навіть не можу це назвати хайлайтером, тому що для мене це більше рум'яна, тут дуже багато рожевого. Виглядає дійсно круто. Мені це все нагадало, не знаю, якусь ковбасу. <laughs> Взагалі на мої руки схоже, бачите, також в крапинку червону. <laughs> Ну, тобто так. Давайте будемо робити свотч. Дуже цікаво, що ж тут все ж таки за відтінок. Бачу, там трошки є якийсь шимір, якісь блискітки. Так. І ось що у нас виходить. Ну, на перший погляд, дуже гарно. Не бачу я тут уже на свотчі ніяких блискіток. Виглядає це все гарно. Давайте зробимо ось тут свотч, перенесемо на руку, трошки більше. Так, ось такий у нас тут відтінок, дивіться. Ну, все ж таки бачимо, на руці є трохи блискітки, але все одно це колір більш, мабуть, шампань. Тому, ну, має він, звісно, рожевий трохи відтінок, але я думала, буде гірше. Я справді думала, що це виявляться якісь рум'яна. Дивилася також відгуки, і другий там тон все-таки більш такий носибельний. А тут був перший, але бачу, що навіть перший досить таки гарний. Я взагалі обожнюю хайлайтер від Patricia Ledo. В мене багато їх, мабуть, це вже який п'ятий. <laughs> Ну, вони всі дійсно круті. А по якості, по кольорам вони всі між собою схожі у всіх колекціях, але тільки от пакування різне. А так вони всі майже однакові, чудові. Хайлайтером я поки що задоволена, сподіваюся, він також буде гарно виглядати на обличчі. Якщо хочете, щоб я зробила макіяж цією косметикою, обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Так, наступне, що ми подивимось, це... Давайте подивимось ось такий бальзам, тому що він дійсно виглядає дуже незвично. <laughs> Ми не звикли бачити бальзами для губ такими гарними, ніби це якась помада. Але, на жаль, це не помада. Я б хотіла, щоб все-таки це була помада. Бачите, ось тут уже нічого ніде не написано, все було на ось цій слюді. Тому давайте зараз я знайду і подивлюся. Так, ну вам все буде відсвічувати. Давайте я почитаю, що тут написано. Ну, в принципі, те ж саме все, що це магнетична колекція. 3,3 грами тут. Термін придатності також хороший до 24-го року.
І все. Більш тут нічого такого цікавого, <laughs> корисного для нас не сказано. Тому можна буде викинути. А, здається, тут теж було декілька відтінків. Давайте подивимось, написано тут чи ні, який це відтінок. Не написано, дивно. Я пам'ятаю, я бачила огляди, що, здається, два відтінки є. Я не знала, який мені дістанеться. Там, здається, що був рожевий, і мені приїхав ось такий білий. До речі, ви можете бачити, що там він не просто білий, як бальзам, там є шимер. Так, <laughs> ось такий тут продукт. Аромат досить таки приємний, більш такий нейтральний, не яскравий. Давайте, можливо, якось вам поближче покажу, тому що, дивіться, там справді є блискітки. <laughs> Наскільки я розумію, ніякого відтінку залишати він не буде. Трошечки він, бачите, лишає отакі блискітки. Я думаю, це буде гарно все-таки виглядати на губах. Ще й зволожувати буде, він досить таки жирненький. І це все виглядає, ніби якийсь блиск для губ. Тобто поки що мені подобається. Знову ж таки, сподіваюся, на губах буде так само приємно. Тут на магніті упаковка. Дуже круто це все виглядає. Тут теж у нас, до речі, такий як бархат. Ну, подарувати комусь точно буде не соромно такий набір. Далі, наступний продукт у нас також для губ. Це блиск. Ось такий. Якийсь такий помаранчевий, з блискітками. Так, 03 відтінок. Так, що у нас там ще щось пишуть цікавого? Блиск для губ, магнетик, та-да-дам, що ще? Такий же термін придатності, все добре. Ну, тобто, в принципі, можна ці наліпки викинути. Тут є ось відтінок 03 в мене. І давайте подивимося, що ж там всередині. Тут у нас звичайний ось такий аплікатор. І зробимо свотч, звісно. Давайте. Угу. Виглядає це все як така якась лакова помада. Або як блиск. Бачите, там є шимер. Гарно це все переливається. Ну, відтінок такий, знаєте, мені здається, він буде трохи вибілювати губи. Трохи він такий з помаранчевим підтоном. Але, знову ж таки, це на руці, побачимо, як це все буде виглядати на губах.
Так, ну поки що все нормально, <laughs> мені подобається. І четвертий, так, повертаємо назад, четвертий продукт, який тут є, це туш для вій. Вона така прям важкенька. Дивіться, як це все виглядає. Також дуже-дуже гарно. Тут я не знімала, не розпаковувала стікери. Ось ці. Так, туш для вій. Ну тут теж, в принципі, нічого нового ми не прочитаємо. Вона чорна. Вона має фіброву щіточку. Раніше в мене вже були туші від цього бренду. Вони, чесно кажучи, так, вони всі мають таку фіброву щіточку ворсисту, і вони подовжують вії, вони об'єму як такого не роблять. Тобто, ну, такі вони слабенькі, скажу вам чесно, тому я їх більше не купую, але от в складі набору попалася мені знову туш. Я поки що, з вашого дозволу, відкривати її не буду, не буду її розпаковувати, тому що в неї ще хороший термін придатності, тому хай вона поки що полежить. Мені є чим користуватися, тому ця туш поки що буде в запасах. До речі, здається, там позаду, давайте подивимось. Так, тут є фото цієї туші, і ось така тут всередині щіточка. Ось так це все виглядає. Ну, власне, що тут намальовано, те ми і отримали. Такі ж кольори. Я задоволена цим набором. За ці гроші дійсно непоганий набір косметики. І знову ж таки, це все виглядає дійсно дорого, дійсно якісно. Так. І це ще не все. Я отримала ще в подарунок за те, що придбала цей набір. Була така акція. Ось таку <laughs> маленьку сумочку або гаманець. Але насправді все не так просто. Це виявився набір помад для губ. Я, чесно кажучи, вперше таке бачу. Коли я побачила, що такий набір дають у подарунок, я, звісно ж, дуже зраділа і захотіла його отримати. Мені стало цікаво. Тут все ще запаковано, зараз будемо дивитися. Так, що нам тут пишуть? Що це набір помад Patricia Ledo. Fashion Bag. Ага, тобто така у нас тут модна сумочка з помадами. Помада-сумка. <laughs> Так, термін придатності теж до 24-го року, все добре, тобто навіть подарунок дають з хорошим сроком, терміном придатності. І давайте подивимося, що ж у нас тут за помади. Помад багато не буває, <laughs> тому Де у нас тут воно відкривається? Ось так. Давайте я вам покажу поближче ось цю гарненьку сумочку, цей клатч. Дивіться, як гарно тут все виглядає. Знову ж таки, зроблено дуже якісно. Ну, подарунок отримати прям дуже було приємно. Дивіться, прям наче все золоте. <laughs> Стильно, гарно і жіночно це все виглядає. Звісно, цю сумочку з собою не візьмеш, на плече не повісиш, але все одно так от взяти і покласти в сумочку, цю сумочку з помадами дуже стильно. До речі, тут є відтінки 01 і 02. Так, ось такі тут і кольори ми можемо одразу побачити. Щоб дістати помади, потрібно сюди нажати, натиснути. Давайте так. Ні, ось тут треба натиснути, я ще не розібралася. А тут треба зверху натиснути, знизу вона виїжджає, бачите, тобто це її вже кришечка, ця сумка. Тут вона без кришечки. І давайте побачимо, що тут за краса. Дивіться, тут все вигравіровано ось такі квадратики. Дуже гарно виглядає, ну прям супер. Досить такий яскравий відтінок, ось цей 01. Здається, помада матова. Давайте робити свотч і ми все дізнаємось. Так, вона матова. Ось такий тут відтінок. Я б його назвала якимось таким кораловим чи лососовим, як ще кажуть. Дивіться, такий прям весняно-літній. Здається, мені він буде дуже гарно виглядати на губах. Дуже-дуже гарний. І те, що матовий, це теж круто. Сподіваюся, не буде сушити губи. Так, і друга помада, яка в нас тут є. Давайте подивимось, уже 02 відтінок. Видно, що вона там більш темна, вона теж така, дивіться, бордова, темно-темно-червона, якась така. Ну, відтінки, так, ви бачите, що вони не повсякденні, вони такі яскраві. Ця взагалі якась така темна на перший погляд. Але я ношу всі відтінки помад, <laughs> тому для мене це не проблема. Вони прям такі вологі, не дивлячись на те, що ніби матова. Ні, ну ця помада вже не матова. Бачите, вона сатинова, вона має в своєму складі навіть якийсь шимер, хоча тут його не видно в стіку. Дивно. Вона прям така мокра, наче. Але тут, дивіться, помада кремова, вона сатинова, тобто вони ще мають різну текстуру. Вони не однакові, вони абсолютно дві різні помади. Ну, таку текстуру я вже не так сильно люблю, але вона не буде сушити губи, це точно. Вона буде така зволожуюча. Бачите, яка вона прям Волога. Ну, так, в подарунок отримати дуже-дуже приємно. Така якість, ну, я прям рада, що встигла отримати по цій акції такий от подаруночок. Сподіваюся, мій огляд був для вас корисним. Колекція ця ще представлена в Єві, тому можна ще купити ці продукти. Ну, окрім цієї сумочки, не думаю, що можна вже її знайти, але ось ці всі продукти можна. І знову ж таки, обов'язково мені дайте знати, якщо хочете побачити макіяж з цими продуктами. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!